Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесні отці, браття семінаристи, дорогі браття і сестри, слава Ісусу Христу! Ось пройшов перший день Великого посту, і завершуємо ми його цими нашими богослужіннями, які згідно із традиції нашого обряду здійснюємо у такий спосіб, спосіб покаянного канону Андрія Критського. Одночасно роздумуємо собі над тим всім, що говорилося у словах цього канону, роздумуємо собі, що як важливо нам у нашому житті підпорядкувати своє життя науці Христа. Повертаючись у батьківські обійми, як блудні сини і доньки, шукаємо можливості уподібнитися Богові, стати подібними до Нього, бо сам Христос Спаситель закликає нас до досконалості, досконалості Бога. Будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. У цих реколекційних науках, яких будемо розважати кожного вечора протягом, починаючи від сьогодні, закінчуючи у четвер, я пропоную нам розважити таку дуже важливу істину. Істину бути християнином. Що означає бути християнином у сьогоднішній день? Це те саме, що означало бути християнином у часи апостольські, коли Господь наш Ісус Христос залишив своїх учнів, що вони голосили Його Слово, проповідуючи у найдальші закутки світу. Але ми розуміємо, що хоч Христова Церква утворилася після того, коли Ісус Христос вознісся на небо, зіславши на учнів Святого Духа, ми розуміємо, що її фундамент лежить у науці Ісуса Христа у часи, коли Христос сам навчав людей. Христос створює спільноту своїх учнів. Їх ще не називають християнами. Їх будуть згодом називати так. На даний момент вони є учні Ісуса Христа. Вони прийняли Ісуса як свого вчителя, ще не знають, хто це такий перед ними. Вони бачать Його як одного із тих проповідників, яких не бракувало в ізраїльському народі. І ось одного разу Христос виходить на гору, на таке підвищення і дає їм науку, якими повинні бути його учні. В першу чергу збирає навколо себе тих, що є найближчі. Їх називає апостолами. Збирає їх біля себе, і їм треба цю науку Ісуса Христа, яку Він промовляє раз, повторити багато раз, поширюючи цю науку у світі. І коли подивимося, як Ісус здійснює цей вибір, то по-людському, логічно ми можемо собі задати запитання, чому Христос не набрав найрозумніших ізраїльських синів? Чому Він не вибрав найосвіченіших ізраїльських синів? Чому Христос не кличе до апостольського служіння найпобожніших ізраїльських синів? І нам на це відповідь дає євангелист Марко. Вийшов на гору, покликав тих, що їх сам хотів, і вони підійшли до нього. Тих, яких сам хотів. Покликання до апостольського служіння – це не є забаганка самої людини. Я хочу. Хоча кожен з нас, хто став на дорогу навчання до священства, кожен з нас у своєму серці відчував щось таке, що казало: я хочу йти цією дорогою. Але якби Господь Бог перший не промовив до нас це і не вклав нам це бажання, ніхто би цього ніколи не захотів. Сам від себе. В інший спосіб він шукає інших часом людей, які кличуть на дорогу Господнього служіння, священичу дорогу. Це можуть бути катехити, це можуть бути священники інші, це можуть бути і батьки, які, дивлячись, спостерігаючи за життям тої чи іншої дитини, хлопця, кажуть: а може би ти хотів бути священником? І той, який не відчуває в повноті свого серця того покликання, скаже: ні, я не хочу. І не скаже оце так доти, поки не відчує в своєму серці: так, я дійсно хочу йти цією дорогою.
Христос кличе тих, яких хоче. Тому і каже: не ви мене вибрали, але я вас вибрав. Оце слово «я вас вибрав» стосується не тільки учнів апостолів, а все велике число. Уявім собі, що кожному з нас, зокрема, тим, хто пішли за Христом, ідете Його дорогою, то не тому, що ви вибираєте Бога, а тому, що Бог вибирає вас. Він доторкається до вашого серця, до вашої душі. І якщо би ви самі не відчули в собі в серці поклик відповісти Богові так відповісти, ніхто би вас до цієї церкви був би не приволік. Але Бог має промовити до людини. Бог має до нас сказати слово. Кому Бог каже слово? По великому рахунку всім. Бо каже: прийдіть до мене всі, втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. І тільки той, хто має відкриті вуха на слухання Слова Божого, Божого голосу, здатний відповісти так. А у кого вуха душі, серця забиті чимось іншим, голос Божий туди дуже тяжко пробивається. І він призначив 12, щоб були при ньому та щоб посилати їх з проповіддю. І дав їм владу виганяти бісів, призначивши він 12 Симона, якому дав ім'я Петро, Якова сина Зеведея та Йоанна, брата Якова, дав їм ім'я Воанергес, що в перекладі означає сини грому, Андрія, Филипа, Вартоломея, Матея, Тому, Якова, сина Алфея, Тадея, Симона Кананія та Юду Іскаріота, що його зрадив. Чому Господь вибирає того, про котрого знає, що він відпаде через зраду? Тому що Господь Бог не відкидає нікого, як і не хотів відкинути Юда, то Юда від нього відпав. І ось оце коло його ближчих учнів називається 12 апостолами, але є ширше коло учнів, яких називають з числа 70-72, але є ще більше коло учнів, які слухають проповідь Ісуса Христа і горнуться до Нього.
І Христос їм пояснює і вияснює, що Він очікує від своїх учнів. І найкраще це ми можемо побачити у нагірній проповіді. Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні тихі, бо вони успадкують землю. Блаженні засмучені, бо будуть утішені. Блаженні голодні та спраглені справедливості, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гонити, виговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради. Для єврея, який був вихований на старому заповіті, слова блаженств була революцією, переверненням повністю того, що єврей собі усвідомлював у своєму житті. І не подумайте, що слова Ісуса Христа було легко прийняти тим, хто його учнями були. Не просто було прийняти ці слова, оскільки у старому заповіті єврейський народ був навчений зовсім інакше, ніж Христос навчає новою наукою. Одного разу, коли послухали слова Ісуса Христа, сказали, Він говорить не як книжники, а як повновладний. Запримітили, що Він чіпає основ, яких книжники зачепити ніколи не могли. Чому? Бо той, що був книжником, що був учителем, він не був учителем від власного знання, а від знання Святого Писання Старого Заповіту. Він, якщо хотів іти доброю дорогою, він мусив старатися гарно дотримуватися і боявся діткнутися того, у чому міг бути невпевнений. Але Христос говорить ті слова, говорить такою мовою, яка не є написана, а виходить із Його власного нутра. Бо Він є Господь, бо Він є Бог, бо Він є основа і правда, і життя, і дорога в цьому світі. <clears throat> Тому Його Слово, як того, хто має повноту влади говорити і доносити до людей слова.
Блаженні ви, коли будете страждати. Ну як може вважатися щасливою та людина, яка страждає? Це є нонсенс. Це є неможливо. І в цьому проявляється дуже часто слова самого Спасителя, який каже, що неможливо у людини, те є можливо в Бога. Бо Бог, Божественний Спаситель, Господь наш Ісус Христос подає нам це життя не тільки власною проповіддю, а своїм життям. І ми знаємо, що Ісус Христос за ці всі слова, за цю божественну науку віддає своє життя. Одного разу до Наполеона підійшов один із нових проповідників релігії, яку він собі сам видумав. І хотів похизуватися перед імператором тим, що він видумав нову релігію, і якщо будуть іти цією релігією французи, то вони будуть щасливі, де прославляється розум, де прославляється свобода, де прославляється так зване братерство. А це було дуже модно в часи Французької революції. Наполеон глянув на нього і каже: добре, я вірю, що твоя релігія є добра. Я вірю, що вона принесе щастя народу. Але я лише повірю тільки тоді в неї і прийму, якщо ми тебе розіпнемо, вб'ємо, ти воскреснеш. Звичайно, не знаємо, наскільки відповідають ці всі легенди, оповиті навколо особи, осіб великих людей цього світу. Але в цьому є раціональне зерно. Христос за ці слова віддав своє життя. Він вмер на хресті і воскрес на третій день згідно Писання. Ми розуміємо, що ця наука блаженств, вона окроплена кров'ю нашого Спасителя. І в цьому і ми відчуваємо цю величну надію присутності Бога. Тому й каже Господь: радійте й веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Так бо переслідували пророків, які були перед вами.
Якщо не брати під увагу слова Ісуса Христа про блаженство, то все наше життя у цьому світі є абсурдне. Чому? Тому що в цьому житті ми маємо багато страждання, ми маємо багато болю, ми маємо багато того, що людина так у цьому житті повноту щастя ніколи і не зазнає. Так, є хвилини веселощів, радощів, смутку, горя. Воно все переплетено в нашому житті. Але тільки той, хто вірить у блаженство вічного царства в небі, може мати відповідь, чому він у цьому світі на землі переходить через страждання. Чому він у цьому світі на землі не завжди може знайти справедливості? Чому він у цьому світі на землі не завжди відчуває те, до чого прагне душа? Радійте і веселіться, бо ваша велика нагорода на небі. Не на землі, а на небі. Ті, хто запалені наукою Христа, повинні розуміти собі, що це вже є інші люди, ніж ті, що є в світі. Так, християнин має відображеним бути в цьому світі. Він має випромінювати Христа своїм життям. Тому не дарма ми читаємо слова Євангелія від Матея: «Ви світло світу. Не може сховатися місто, що лежить наверху гори. Так нехай світить перед людьми ваше світло, що вони бачили ваші добрі вчинки, прославляли нашого Отця, що на небі». Символ світла супроводить християнина протягом цілого його життя. На тайні хрещення він отримує запалену свічку словом, якого промовляє священник. Прийми оцю запалену свічку і старайся в своєму житті світлом віри і добрих діл просвічуватися. Так, нам дали в руки світло для чого? Для обряду? Для ритуалу? Ні. Для того, щоб ми пам'ятали, що світло нашої віри має світити тим, які знаходяться в темряві. Як розігнати темряву? Тільки світлом.
Потім ту свічку ми бачимо на протязі всіх важливих моментів християнського життя. Коли дитина йде до урочистої сповіді, теж запалюють свічку. Коли приходять наречені до шлюбу, теж запалюють свічку. І коли людина відходить з цього земного життя, теж запалюють свічку. І вже сотні років людей на цьому світі нема, а ми молимося за них і знову запалюємо свічку. Тому що це символ нашої віри, який має світити, бути наверху. Так нехай світить ваше світло перед людьми, щоб людина, християнин, не соромився своєї віри, а показував добрий приклад у своєму житті. Усьому. Коли зробив помилку, добрий приклад перепросити. Коли відчуває тягар гріхів, добрий приклад пережити покаяння. А навіть тоді, коли твердо стоїть на основі Христового вчення, не соромлячись, показує своє життя, не тицькаючи в когось пальцем, а дивлячись самого себе і звіряючи себе на прикладі самого Божественного Спасителя, світить у своєму житті. І в той спосіб запалює своїм світлом, насправді якого є Христос. Гарним світильником для Ісуса Христа був Іван Хреститель, але світлом є Христос. Так само добрими, гарними світильниками християнського життя маємо бути ми, але світло вогню знову ж таки буде сам Христос. Ми є об'єднані з Ним через таїнства хрещення, миропомазання, Пресвятої Євхаристії, таїнства християнського втаємничення в той спосіб, що, як каже апостол Павло, живу вже не я, а живе в мені Христос. І я, будучи християнином, я є другим Христом.
Ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, навчає нас апостол Павло. І ми, що просвідчені вірою Христа, ступаймо дорогою Христа і розважмо, і навчимося від Господа, якими ми маємо бути у нашому житті. Амінь. Слава Ісусу Христу! Благословення Всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа нехай зійде на вас і перебуває з вами завжди. Амінь.